Всім привіт, дорогі друзі! Мої вітання на каналі. Сьогодні чергова розпаковка товару. Виникла необхідність придбати простеньку клавіатуру. Як завжди, звернувся до магазину мойо, а саме до додаточку мобільного, щоб подивитися взагалі, що там, які зараз пропозиції і які є моменти. Приємно був здивований, що зараз діє акційна пропозиція, де надають промокоди Summer Sale. Завдяки цим промокодам знайшов непогану пропозицію від бренду 2E. Звичайна простенька клавіатура, є в неї декілька своїх фішечок, але найголовніше це те, що ціна, враховуючи акційну пропозицію Summer Sale та наявність бонусів, за що я безмежно дякую компанії мойо, склала всього 185 гривень. А безпосередня вартість вказаної клавіатури складає там більше 300 гривень, тому, щоб класно зекономити, можна використовувати даний промокод і використовувати свої бонуси, якщо вони у вас є. Тож обрав саме цю простеньку клавіатуру, виглядає ось таким чином. Вона була в наявності в нашому магазині в Первомайську, тому ввечері після своїх справ я зайшов і отримав її. На жаль, вона була вітринного зразка, трішки в пилу, але це таке. Так от, що з цією клавіатурою? Це в нас така цікава клавіатура, називається 2Е KS109 Black, чорного кольору, дротова з USB підключенням. Має 12 функціональних кнопочок, українська розкладочка, такі от габаритики, USB підключення 1,5 метра, USB штекер і легко підключається до ПК. Вироблена, звісно, в Китаї, це зрозуміло. Так от, друзі, хто обирає клавіатуру зараз, до речі, там є пропозиції Summer Sale не тільки на клавіатуру зараз, а на багато різних пропозицій, де можна заощаджити, тому ви знаєте, що я полюбляю магазин мойо і до них часто заходжу. Так, безпосередньо сама клавіатурка, вона йде більшого формату, ніж звичайна, має трішки запах, м'якенькі клавіші. І я вам скажу, що дуже зручно, оскільки є оця підставочка для рук, тому на неї буде зручно друкувати. Коробочку зараз трішки в сторону. Ось таким чином ми її підключимо. Звичайний кабель підключення USB. І, як можете бачити, клавіатурка не гучна. Із дешевих клавіатур я вважаю, що доволі непогано. Також є функціональні клавіші, які можна, мабуть, призначити. Це мультимедійні клавіші, до речі, тут звук можна регулювати. Ну, тобто стандартна класна клавіатура великих розмірів, де є також окремо блок цифровий, це також дуже зручно. І в цілому доволі непогано. Тому, друзі, якщо ви бажаєте добре зекономити, зараз дійсно прикольна пропозиція. Окрім клавіатур, там є безліч іншої електроніки в магазині, і можна застосовувати цей код Summer Sale, промокод при покупці, і реально класно економити.
Дякую магазину мойо, до речі, це не є така зовсім реклама, оскільки я часто в них щось купую, викладаю відео і отримую бонуси на свій рахунок. Також мені було дуже приємно, що моє одне із відео про сковорідочки виграло вірніше основний приз місяця, і я отримав 1500 бонусних гривень, додаток до тих 300, які я отримую за зйомку майже кожного відео, товар, який коштує дорожче, ніж 500 гривень. Дякую магазину. Кому цікаво таким чином заощаджувати, також приєднуйтеся, мойо всім платить, так розумію. <laughs> Тому, друзі, сьогодні товар дешевше, ніж 500 гривень, нічого страшного, але як клавіатура і як пропозиція по Summer Sale рекомендую. Всім дякую за увагу і до нових відео. Пока-пока.